Ну, це було числа 2 липня, точно пам'ятаю. До нас в сільську раду приїхала група людей. Між цією групою людей знаходилися жінки, які годували нас на очах грудьми дітей своїх. <clears throat> Після того, як ми з ними познайомилися, вони представилися, показали відповідні документи, що вони мають ну, різні документи, так як вони громадський рух переселенців з Донбасу. Вони прийшли з просьбою, з допомогою, аби допомогти їм у виділенні земельних ділянок під будівництво, житлове будівництво для їхніх дітей. Були різні переговори, вони були запрошені на різні земельні комісії. У нас навіть проходили громадські слухання в селі Солуки, погоджували з людьми. Ну, на протязі, напевно, 2 місяців велися різні переговори. Правда, ті люди хотіли небагато землі, невеликі площі. Вони просили саме найменшу площу, щоб побудувати маленькі будиночки.